Олена Василевська віддала Палацу культури «Центральний» більше половини свого життя. Ще юною прийшла сюди на посаду секретаря. По закінченні столичного університету культури і мистецтв Корнійчука стала художнім керівником, режисером-постановником естради та масових заходів. І особисте життя, і професійна діяльність були нерозривно пов'язані з цим місцем. Коли запитували, скільки їй років, завжди відповідала: «Мені стільки ж, як і палацу».
Саме у Палаці культури Олена Дмитрівна зустріла своє кохання. Кохання свого життя, свого чоловіка. Тому що він також був причетний до призначення на посаду як директора. На той час він працював на центральному комбінаті, на керівній посаді, також був залучений до діяльності Палацу культури на той час, тому так і саме відбулося їх знайомство у Палаці культури, і так зав'язались романтичні відносини, які у 79-му році переросли саме у шлюб. І згодом, звісно, можна сказати, що я дитина палацу від самого народження.
Ольга Якубовська ще школяркою долучалась до організаційних моментів у Палаці культури під час концертів і фестивалів. Тоді і засвоїла один з головних уроків мами. За що б не бралась, роби на відмінно. Саме так ставилась до роботи Олена Василевська.
Якщо вона робила, вона робила це на 100% і вимагала від інших цього. І за що вона не бралася, будь то період часу, коли довелося очолити Олені Дмитрівні відразу три палаци культури, це Інгулецький, Центральний і Північний палац культури, вона трошки злякалася, але і саме таке навантаження взяла на свої плечі. Це дочірнє підприємство «Овація», яке було дуже мало гарні результати і протрималось на плаву більше 15 років. Це було не тільки про культуру, це було про бізнес. Саме у ці часи Олена Дмитрівна показала себе як справжній менеджер, як справжній керівник, для якого нема нічого неможливого.
Майже 40 років керувала палацем Олена Василевська. Дала старт і підтримку багатьом випускникам творчих колективів, які нині працюють у цьому закладі у сфері культури Кривого Рогу та за його межами. Мабуть, тому в перші роковини без Олени Василевської спогади усіх, хто знав її, починаються зі слів. Вона була мамою для нас усіх.
Вона завжди підтримувала наш колектив, завжди була дійсно як мама. Можна було прийти пожалітися, сказати там, ну вже все, втомилися, дайте відпочинок, вона, добре, йдіть, але оце, оце зробіть мені потім. Я її пам'ятаю як чуйну людину. Ну, вона і зараз, якщо чесно сказати, для нашого колективу майже як ангел-охоронець. От я Всі її побажання, всі її слова пам'ятаю. В неї був дуже гарний смак. Вона могла прийти на репетицію, ще номер не закінчений, але вона могла сказати, це касовий номер, оце добре, клас, молодці. Да. Або сказати, допрацюйте тут.
У творчому колективі буває непросто. Колеги пригадують і виховні години від Олени Дмитрівни, і приклади її особливого дару бути керівником. Щоб палац культури працював злагоджено, працівники та їхні родини мають бути в порядку. Це один із принципів Василевської.
Я не знаю, може, мої колеги теж це казали. Палац культури, працівники всі називали її мамою. Ну, вона так і була мама. Вона знала, у кого які проблеми в родині, здоров'я, що коїться. Коли ми втрачали своїх рідних, вона завжди була поруч. Це така підтримка. Рік пройшов, і досі це рана в серці. Знаєте, це приклад керівника справжнього, який цікавився не тільки життям Палацу культури, який бачив нас за палацем, підтримував всі наші ідеї, цікаві, нецікаві, вони були різні. Я не знаю, як вона справлялася з нами. Я не уявляю.
Що стосувалося роботи, я граю на фортепіано, і другий раз я чую десь щось, а настройка фортепіано стоїть коштів, так, і таких не маленьких, тому я зразу йду до Олени Дмитрівни, нікому нічого не кажу. Оленочка Дмитрівна, мені потрібно трішечки підстроїти інструмент. Так, так, Олечка, все зробимо, все зробимо. Вона всіх настройщиків знала у місті, вона самого кращого прийшла. Вона дуже тонка людина у всіх відношеннях, і у серйозних справах, і у гуморі. Вона могла і сама пожурити так, що ти зрозумієш, що ти не правий був, і не образишся ніколи. І в той же час влучну пораду таку могла дати, що ти, о, а й правда, а так от, як Олена Дмитрівна сказала, а так дійсно так воно і є. Така людина.
Надихнувшись харизмою Олени Василевської як ведучої, тоді ще вихованка балетної студії Люда Деркач остаточно вирішила, ким і де буде працювати, і свого плану дотрималась.
Той її приклад, коли побачила перший раз на сцені, став для мене прикладом професійності, професіоналізму. Коли я виходжу на сцену, я згадую Олену Дмитрівну, її правила, Як себе поводити з глядачем. Це, знаєте, це була вища школа. Ну, інститут інститутом, але справді вищу школу, вищу освіту я отримала, коли прийшла працювати в Палац культури. Всі її звання, всі нагороди – це 100% про Олену Дмитрівну.
У заслуженої працівниці культури України було багато нагород за працю. Завдяки її ініціативності у місті з'явились фестивалі «Танцююча осінь», «У новий рік з улюбленими піснями», «Горизонти джазу». Вона була режисеркою масштабних театральних постановок до різних свят. І хоча рік вона вже не з колективом, колеги продовжують звіряти по ній свої робочі моменти, сценарії, подумки. А як би це зробила Олена Дмитрівна? Розповідають, особливий зв'язок з нею мають і досі.
Олена Дмитрівна перед там якимсь концертом важливим, відкриттям сезону, вона мені завжди сниться на тих місцях, де вона сиділа в залі, що вона дивиться номер, підказує. От її немає, я ж кажу, вона як ангел-охорониця, вона мені сниться, каже: "Альоночка", вона мені говорила, "Альоночка, Альоночка, отут, от тут, аж так мало мальчиків". Я говорю: "Будуть, добре". Ну, так що в мене з нею зв'язок не розірван, я відчуваю. Я не відчуваю, що її немає.
Вона завжди, ми її бачимо тут на Майдані. Що ще замітили? От коли в нас починаються щось, якісь труднощі, напередодні у сні комусь приходить Олена Дмитрівна. І так було перед нашими прильотами і після прильотів. Чи вона нас попереджає? Якийсь магічний зв'язок досі існує. І рік пролетів дуже швидко, і кажуть, час лікує. Ні, час не лікує. Час робить нас мудріше.
Вже рік, як пішла від нас Олена Дмитрівна Василевська, моя творча мама, моя натхненниця, людина, яка дарувала впевненість молодим спеціалістам, артистам. Ця утрата, вона невимовна, і якось прийняти її ще й досі неможливо. Фух, кожного разу, коли я говорю, навертаються сльози любові до цієї прекрасної жінки, професіонала, найкращого директора в світі. Я вдячна, низький уклін, і нехай вона спочиває, Царство Небесне, але ми, творчі митці, її колеги, її творчі діти, ми всі її дуже любимо, пам'ятаємо вічно. Тож вічна пам'ять, Олена Дмитрівна, дорога і найкраща.
Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Постфактум.